Знаходимося на місці обстрілу в Яровій. Ось це наслідки прильоту. Тут було багато людей, дуже багато крові, дуже багато елементів одягу, коляски, якісь велосипеди. Величезна вирва внаслідок цього прильоту. Дрон! Дрон! Влад, поехали на связь, кто-то F P V летает. Давай, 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 давай.
Сьогодні о десять п'ятдесят в селищі Ярова Лиманської територіальної громади Краматорського району під час отримання пенсій, яку видавала Укрпошта нашим людям, ворог скинув фугасну авіабомбу на цивільне населення. Зараз вирішується питання про трьох поранених людей для того, щоб їх перевезти в місто Дніпро. Жодного військового об'єкту, хочу додати, під час видачі отримання пенсій, жодного військового об'єкту там не було.
Хвора, яка загинула, була доставлена в тяжкому стані. Операція не, не встигли оперувати, тобто інтубація, стабілізація, померла. Операції з інших форм зроблені, вони стабільні, важких чотири хворих, семеро середньої важкості.
Внаслідок обстрілу селища Ярова, за попередньою інформацією, загинуло двадцять чотири цивільних особи, постраждало дев'ятнадцять осіб. Вказана інформація щодо загибелі осіб може змінюватись. Слідчі та криміналісти працюють на місці, проводять відібрання зразків для подальшого проведення експертиз. Попередня правова кваліфікація злочину, частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Вже всі тіла загиблі з місця події вивезені, поранені доставлені до лікарень. На сьогоднішній день громада постійно знаходиться під обстрілами. Це обстріли як каби, фаби, F P V-дрони, на оптоволокні, молнії, всі види, види озброєння, які існують у ворога, вони всі летять сьогодні вздовж лінії фронту, де знаходиться Лиманська територіальна громада. Я особисто закликаю місцеве населення евакуюватися. На сьогоднішній день стан і ситуація ускладнюється. Електрики в місті немає і можливо, і можливості її на сьогоднішній день відновити немає. Тому, будь ласка, звертаюсь до рідних, Які батьки, родичі, друзі знаходяться на території Лиманської громади, тимчасово евакуюйте своїх рідних. На сьогоднішній день е, на території селища Ярова зна- проживає п'ятсот сорок одна людина, а всього в громаді п'ять тисяч шістсот сорок вісім чоловік. двадцять дві дитини знаходяться на території Лиманської громади, і батьки, ми ма- максимально прикладаємо зусилля, щоб вони евакуювались, але це в населених пунктах, які знаходяться більш ніж п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення.